Висівав повітряну на 23 сотках до 5 мм, така була фракція. Говорять, потрібно 2 кг на одну сотку. Ні. Я пів кілограма на одну сотку висіяв, і в мене город був після сої. Я результатами дуже сильно задоволений. Давайте переглянемо. Вибачайте, буде трохи вітер задувати. Ось дивіться, сою сіяв. Міждуряддя брав СЗшку, глушив один сошник. Через сошник, ось так. Сою сіяв, получається, середньо-ранню. На цьому полі була соя 4 роки попідряд, ви подивіться, які чисті посіви. Да, трохи десь більше сипнуло, десь трохи менше сипнуло, ну в середньому картина даже дуже непогана. Це 4 роки була соя, потім посіяв кукурудзу в тому році. Ось пеньки. І в цьому році знову соя. Ну давайте глянемо, де я город підготовлюю під часник, також там соя. Це ця ділянка, що підготовлюється під часник. Тут соя висівалася сплошняком і на неділю пізніше. Це рання соя. Ну, в принципі, на даний час, щоб також бурани були десь через 2-3 неділі, треба, верніше через 2 неділі приїду, гляну. Може, треба буде вже обробляти раундапом. Ну, поки що є ось там лапухи, там якісь будяки пішли, це вже можна було б щось зробити. Ну, я почекаю, хай масово вийде бурян, а тоді це все діло скропити. В принципі, навіть все влаштовує. На полі під сою я нічого не вносив, тут був і перегній, і все. Часник бачу, гарно так посходив і... Ну, давайте підійдемо, може вітер задуває, я ж кажу. Нічого не поробиш. Також рослини непогані, бачу, йдуть. Це в мене вже тут любашка була. Навіть стрілка пішла. Що тут будяки? Осет. Осот лізе і лапухи. Ну, поки що не критично. Ще зо 2 недільки можна почекати. А соя, в принципі, даже дуже непогано посходила, тако, якщо глянути. Так, думав горох сіяти як попередник. Ні. Щось горох, ну, Переграв з горохом по одній великій причині, що горох, він якщо остається, він як і падалиця буде. Да, так як ми працюємо гербіцидами, тут нічого страшного, але сою ось посіяв. І якщо зерно остається в ґрунті, ми садимо часник зимою або ранньою весною в нас оттепель, соя починає сходити, любий маленький приморозок і соя вимерзає. Оце великий плюс, що чиста ділянка. Да, трохи часнику осталося, бачите. Нічого не поробиш. Ну що, давайте глянемо, як там в мене однозубка. Спиною до вітра стану, може не так буде задувати ось цих 23 сотки у мене повітряної. Так, обробляв я другий раз фермером. Поки що обробітком. Другий раз вже не так рослини і сильно і стресують. Що тут в мене? Ну, в принципі, я кажу, в мене в цьому році однозубка, в принципі, влаштовує. І хто пам'ятає, що я висівав тут повітряну до 5 мм, то ось є такі екземплярчики, що тут уже майже 2 см, а може і 2 см. Ось дивіться, яка однозубка. І це без поливу. А ну давайте глянемо до землі, якщо я зможу. Ні, не зможу. Не зможу я достати. Ось також дивіться. І це рідкий посів. Дивіться, ось рослина, тут рослина і ось тут рослина. Не бачу сенсу його копати. Та хай так воно, напевно, і росте. Навіщо мені цю однозубку викопати, а тоді знову її садити? Тим більше однозубка в цьому році в мене навіть дуже непогано. Ось також дивіться. Це перша репродукція буде навіть дуже непогана. Ось на палець. Та тут 2 см є. Так, по листю, в принципі, дивіться. Да, є ось припалення фермером, але навіть все гарно вийшло. Так, поляже, це вже однозубка. Буду далі щось робити. Рівняти ось тут два рази я фермером проходив, де в мене повітряна. А ось тільки один раз. То різниця, в принципі, є. Тут вже бурани добре пішли. Ну, я буду тут гербіцидом сплошної дії проходити, хай вже однозубка поляже і засохне. Бо цю ділянку треба все одно окультурити. Як би воно там фермер не справлявся, ну все одно буранці є. Бачите, як би воно тут не було. Ну, в принципі, однозубці було достатньо. Це ось взагалі якась крупна.
Ну да, така вже за 2 сантиметри. Ну що, ось теж сипнуло трохи густіше. Наскільки я розумію, в мене буде в наступному році і перша репродукція непогана. Ну і, в принципі, і однозубка крупна, бо ось є такі мілесенькі однозубки. Ну, наскільки міленька, ну десь сантиметр. Це 100%, це сантиметрова однозубка. Та й будуть, напевно, і чотирьохзубки, все буде на цій ділянці. Так, ламаю стрілку на падалиці. Зразу хочу сказати, що по мерефіанському білому десь відсотків до 20 пішло в стрілку. Зараз ми і глянемо. Так, по Любаші, ось де в мене падалиця. Де буде перша репродукція, тут я ламаю. Де стрілка не вийшла, ось це. Це ось 100% однозубка. Ось 100% однозубка. І ось така однозубка, це двохрічне вирощування, то дивіться, яка тут однозубка. Тут уже за 3 сантиметри такі однозубки. Це я просто розумію, яка буде однозубка у мене на тому городі. Так, працюю без перчат, вибачайте, руки такі, як вже є. В перші дні, як я ламав стрілку, пекло. От серйозно, пекло в руки, і в тому році я, в принципі, перчатки брав, їм трохи і в руки парило, і шкуру пекло. Зараз ось, ну таке воно в ці, можна сказати, в сокові ці руки. Но перші дні, я повторюся, що пекло руки трохи, і то так, наче як під ногтями заходило. На даний час я вже почти майже другу неділю стрілку ламаю, ну я собі періодично кожних 2 дні. То хочу сказати вже все. Опіків по руці, як помию, я не бачу, і от іменно що дискомфорту я також не відчуваю. Так, ось і мерефіанський білий. Що я буду робити? Стрілку ламати я не буду. Так, чому я стрілку не буду ламати? Однозубка набагато раніше дозріває за часник. І десь однозубку я ось планую вже через недільку півтори копати. Вона вже починає де-не-де тако полягати, може це тут проходив, прополював, десь зачепив, ну недільки півтори. Часник ще буде дозрівати до добрий місяць. То що в мене виходить? Зараз я зламаю ось стрілку. Копатися буде все зразу, все разом верніше. Мені потрібна однозубка. Ну, викопаю я ось таку однозубку, розумієте? І викопаю ось таку Головку часнику. Це хочу, щоб ви зрозуміли. Стрілки не буде, бо буде ще ж на бадилі дозрівати, стрілка буде обломана. Як ви думаєте, я буду ось тут 3 сотки, туди ще одна 4 сотки. І оце кожну рослинку дивитися, де стрілочка обломана або ні, щоб не садити чотирьохзубочку цю маленьку. Розумієте? Я краще відбракую ось ці маленькі головки часнику, а ось цю одну зубку зберу. По цій причині я оставляю стрілку, щоб мені було легше потім працювати. Так, давайте глянемо до цих кущів, що тут в мене вийшло, де осталася чотирьохзубка, яка не дала стрілку і вона полягла. Ну, в принципі, ось так по 4 рослини росте. Де є кращі такі, що <coughs> можна вибрати в насіння. Ось тут трохи вже мілкіші будуть головки часнику. Ну тут все буде зламуватися уся стрілка. Любашка ще щось підтягне, переберу, передивлюся. Щось піде мені в насіння. Ну, мерефіанський білий, я думаю, що мене зрозуміли, да? Чому так я вирішив. Всім дякую, до побачення.